Всім привіт, guys! Мене звуть Аліна, і я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Я не знаю, це богом забутий канал, але я його Христос воскресе, воістину God bless роблю. Тому сьогодні ми будемо робити особливий макіяж на стрім, такий нюдік, такий люксовий, такий прям вау. А, мені сьогодні потрібен він не лякаючий, не яскравий, як я зазвичай люблю робити. Я люблю робити і кольорові і так далі. Але сьогодні в мене особливий день на стрімі. І поки я буду фарбуватися, якраз розповім, чому ж сьогодні він особливий. Дякую за перегляд, погнали малюватись.
Не вірю, що я знову тут. Всім привіт, мої хороші! Тепер буду я розмовляти поза екраном, бо хочу, щоб ви насолодились, як я буду фарбуватись, або просто слухали мене на фоні. Бо, в принципі, є декілька цікавих історій. В першу чергу я хочу, напевно, розповісти про цей канал. І я не вірю. Я повернулася на цей канал. Я не вела його два роки. Я пам'ятаю, що перше моє відео на каналі було тут. Це мейкап на День закоханих. Вау, як оригінально. І це було чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я залишила це відео собі на згадку, бо то, як я розмовляла тоді, яка моя вимова була, як я себе вела на камеру, оці невпевнені рухи. Просто мотивація собі передивитись, якщо я буду сильно доколуплюватись до себе, нагадати собі, з чого я взагалі починала, да? <laughs> Ну так, на секундочку, моментик такий, да? От, і в чому момент? Я цей канал почала вести в паралель, коли я починала стрімити. Тобто я думала, що я така буду класна і вивезу одночасно вести дві платформи. Було б непогано, але був певний нюанс. Стрімінгова платформа – це одна комунікація і один вид контенту з глядачами, чатерсами і веденням якогось ком'юніті, да? А YouTube – це вообще взагалі інша ніша. Ви розумієте вообще, яка суть тут? Тут суть в мене не тут і зараз я з вами спілкуюсь, а ви можете мене знайти хрен знає як. Тобто не в перший день, як я дропнула відео, не в перший місяць і не в перший рік. Тобто це все рандом. Розумієте, про що я кажу? І я не до кінця поки розумію, як тут будується ком'юніті, як воно розполагається до вас, як до особистості, і як воно буде йти до вас, як ви будете до мене йти, я поки цього не розумію. Але потім розберусь, бо, в принципі, я думаю, що я зможу вести цей контент стабільніше, ніж раніше, це точно. Але просто мені треба трошечки приловчитись, як правильно робити це все.
А ще цікаве, що хочу сказати, те, що я люблю макіяжі, але захотіла додати новий концепт. Я буду фарбуватись, але буду розповідати якісь приколи про себе, якісь відчуття, історії, що в мене взагалі нового. Так от, чому я сказала на початку, що сьогодні хочу зробити особливий для себе макіяж, більш не кричащий, а такий витончений в люксову сторону, такий нюдік, знаєте. Це тому, що в мене дещо залетіло. І це два відео. На дуже такі шалені перегляди, насправді, для мене. Бо до цього в мене були проблиски по переглядам, але не прям в таких масштабах. І тут я подумала, що не хочу пугати нових глядачів, якщо вони прийдуть, і зробити собі більш витончений макіяж, тобто такий, який не буде кидатись в очі. Бо я люблю і яскраві макіяжі, я не боюсь експериментувати, я не боюсь навіть зробити хіровий макіяж, ну тобто, який мені не буде подобатись, але я в ньому можу провести стрім. Бо комусь може не сподобатись, наприклад, мені, а в той час, коли я запустилась, мені написали десять глядачів про те, що вау, оце в тебе сьогодні він яскравий, не так, як зазвичай. І я розумію, що насправді це вкусовщина. Тобто ви можете для себе ризикувати, і, наприклад, якщо ви відчуваєте, що, блін, може це не мій вайб, хтось може навпаки це підмітити у вас. Тож моя причина такого сьогоднішнього макіяжу в тому, що я просто хотіла зробити ем, такий, знаєте, інший підтон. Бо кричащі макіяжі, вони дуже перебивають увагу. У мене активна міміка обличчя, і я розумію, що яскравий макіяж, він забирає увагу. І люди б акцентували, можливо, б на те, як мій макіяж виглядає, а не те, що я транслюю і кажу. Отакий ем, цікавий вайбік я в собі підмітила, плюс я це обговорила з ем, чатом джі пі ті. Тобто я пояснила йому ситуацію, що в мене був приріст людей, і я його спитала, як мені себе повести, як мені підготуватись, якщо прийдуть нові люди і так далі. Він мені порадив певні етапи, що типу, не треба бути не собою, не треба якогось кричащого чогось, воно буде відволікати. Я, в принципі, з ним погодилася, зробила просто базовий свій макіяж, нюдовий, але там пару, може, моментиків додала від себе і все. Ну, типа, нічого такого. От, тому у мене отакі новини з цим макіяжем. Чому він такий особливий. І хочу сказати, що зараз я зрозуміла для себе, що ведення платформ – це навпаки дуже круто. Просто є проблема в тому, що я можу не так любити сильно монтаж, на жаль. Я просто, ну ви б знали, наскільки я парюсь над цим монтажом, сижу, вдосконалю це все. І хрен його знає, типу, воно вартує того, не вартує, я не знаю, бо знаєте, зараз така тенденція пішла, що заморачуватись з монтажом, як раніше, комусь не треба. І це супер сумно в моменті, понімаєте?
Ти можеш зробити офігенний монтаж, офігенне то-то, то-то, п'яте, десяте, але по факту це вже, понімаєте, не критична двіжуха. Тому я просто вирішила зачилитись і експериментувати якось так. Робити макіяжі, озвучувати свої думки, робити це від душі просто. Знаєте, от зараз я більше спираюсь на те, що від душі йде. Я взагалі, коли от думала про це відео, я от думаю, блін, що вам такого розказати? От що ютуберським вообще цікаво, бо, знаєте, ну з вами по-іншому треба працювати, вам по-іншому треба щось показувати, щось пояснювати, щось, ну, вообще якась інша комунікація, бо на стрімах це взагалі все по-іншому. Якщо хочете запевнитись, наскільки по-іншому, то приходьте, звісно, до мене на Twitch, я буду тільки рада вас бачити. Така лагідна рекламка мене. Дякую за те, що вислухали. Так ось, Instagram одне ведення, YouTube інше, Twitch <laughs> взагалі, понімаєте? Тому от буду нащупувати. Я тільки повертаюсь, тому хотіла просто вас попередити про це, от таку history розказати, чому такий особливий макіяж, чому, чому все от так, як є. Звісно, може, трошечки незвичний концепт вам буде слухати це відео, бо а, викупаю, що багато з теми на теми, і ну, це просто впливає подача. Подача того, як я довго вела той контент. Але е, в мене є інший YouTube, ну, якщо чесно вам признатись, в мене є інший YouTube, але він чисто твічовський. Да, там є, типа, фрагменти real life, да, там комунікація з іншими людьми і так далі, але все одно, понімаєте, твічовська двіжуха, вона на той твічовська двіжуха. Тут я хочу більше про live. Звісно, я буду нагадувати вам про Twitch. Але це, ну, з точки зору того, що якщо вам захочеться просто щось для себе відкрити нове, то є для цього Twitch. В Твічі дуже багато всього цікавого і стрімерів, і, повірте мені, два роки назад, коли я тільки починала стрімити, і те, що є зараз, це абсолютно різні українські твічі. Тому що коли я тільки починала, я можу сказати, що це було дуже важко. Важко в плані а, всього. І люди менше знали, і взагалі все по-іншому працювало. Зараз дуже багато, багато людей поприходило, як і глядачів, так і нових облич м, стрімерів. А, ніша починає розквітати. Тобто по смаку ви можете знайти будь-якого собі стрімера і просто кайфувати. Звісно, зараз є певна проблематика. Це відключення, і через це багато стрімерів дуже страждають. Оце взагалі мінус вайб, тому що багато стрімерів просто не можуть займатися своїм улюбленим, улюбленими справами і діяльністю. Тож я розумію, що це проблема не тільки стрімерів, а ще й глядачів. Тобто це проблема в дві сторони зараз. І через це я ще подумала, що YouTube потрібен обов'язково і для моїх глядачів теж, бо це Зручно тримати контакт, коли, наприклад, відключення, да, і вони, коли їм зручно, зайшли в YouTube, хопа, побачила Алінку Головну свою любиму, зайшли, подивились, лайкусю поставили, коментар написали і сказали спасибо за відео. І я кажу, блін, ну of course, а як по-інакшому, понімаєте? Бо я ж вас люблю і хочу розвиватися, і робити якийсь контент, який вас порадувати, і собі зробити діло, понімаєте? Тобто це робота в дві сторони. І я розумію, що це невід'ємна частина всього. Тож тому, тому це вкупі так і працює. Що через відключення мені треба бути на зв'язку з усіма і усюди. Такі в нас реалії, понімаєте, ребят? Тому я була, знаєте, от шокована тим, що я вирішила <laughs> вести цей YouTube. Але сам факт. Я буду тестувати, пробувати, вдосконалювати, може якось, не знаю, готувати текст і так далі. Бо я зараз от сижу, я вам клянусь, я нуль, нуль е, цих робила додаткових доріжок. Я просто зараз одним тейком це хуярю, дивлячись, як я фарбуюсь, така красива молодець, як я пудру вам показую, там, типу, як вона виглядає, яка вона від Glambi прям, ну, бомба, да, типу. Але насправді це класна пудра, мені подобається вона тим, що вона дуже класно вибілює макіяж, і навіть якщо ви з контурінгом переборщили, то воно дуже класно заземляє цей мейкап, тобто воно приглушає. І через це я дуже люблю цю пудру. І взагалі, типу, від Glambi в мене є теж улюблена помадка для брів, але сьогодні я її не використовую, тому що, як я вам казала, що я хочу такий вишуканий макіяж, такий стриманий, так скажемо. От. Тому, да, я це все записую одним тейком, тому що просто зараз практикуюсь, мені цікаво ваші думки послухати, що можу додати, бо з деякими людьми я поговорила, що б мені такого розказати. Але я розумію, чим більше я буду питати і слухати, тим менше я нащупаю насправді, напевно, себе. Бо вкусовщина у кожного своя. Хтось любить такі відоси, хтось любить сякі. А я думаю, що під мене знайдуться люди, які готові будуть послухати навіть мене так. Якщо немає змоги прийти, наприклад, в стрімінг через відключення, а потім якось дійдуть до мене в гості, коли все буде покраще зі світлом. Насправді, я дуже засмучена цими всіма реаліями, бо ці відключення впливають на все і одразу, у всіх. І це і вправду важко. Бо коли такий холод на вулиці, темрява, люди так довго можуть сидіти без світла, це просто вибиває, знаєте, з себе. Бо це нагадує мені початки е, першого року повномасштабки, коли ти сидиш, блін, без світла, в повній темряві і сам з собою сидиш, щось думаєш. Єдине, напевно, що мене потім спасало, це, ну, дипломна робота. Бо згадуючи про це все, про оце все згадуючи, Я просто тонула в думках дипломних. Тобто писала цей диплом і ні про що більше не думала. От якось так. Тож, ці вайби неприємні, але ми все переживемо, бо ми незламний народ, я про це знаю, і тому я теж не зупиняюсь, я шукаю всі можливі моменти бути поруч зі своїми людьми, зі своїм ком'юніті і робити для них якомога більше різноманітного контенту, тому що я підлаштовуюсь під ці реалії теж, як і ми всі. Тому я просто хочу вам сказати, що все, що я роблю по контенту, це робиться з великою любов'ю. Звісно, іноді матюкаюсь, <laughs> коли монтую, але тим не менш потім через роки дивлюсь і думаю, блін, ну яка ж я все-таки молодець, да? Тобто є такий момент, що хочеться себе похвалити. І зараз як ніколи, тому що я розумію, що скільки разів би я не опускала руки, все одно вони піднімаються. І навіть до сюди я дійшла, розумієте, наскільки сильно мені хочеться тримати контакт зі своїми людьми, зі своєю аудиторією, тобто для мене це важливо. І я готова це робити навіть, якщо буду сидіти і матюкатись над цим монтажем. Отакі в мене реалії. Тож, що хочеться сказати, я дуже вдячна вам, вже макіяж підходить під кінець. А ви кажіть вообще, як вам такий формат, бо я ж кажу, сильно поки не шарю за ютубчик. Чекаю на вашу щиру думку. Може, це взагалі, знаєте, звучить як п'яний бред. От щось сижу собі, базарю непонятно що, і ви теж не розумієте. Може, навпаки, такі озвучки відволікають від макіяжа. Я хз. Я не вела YouTube такого формату, тим паче два роки. Вдосконалений макіяж називається. Тож, я дуже вдячна, що ви мене послухали, а я вже закінчила, тому цьомки-бомки.
Ну і все. Макіяж готовий. <laughs> Оцінюємо, дівчата, що скажете? Ну це, мені здається, такий, типа, люксовий нюдік. <laughs> На стріми, мені здається, прям, ну, на стрім сьогодні, прям, мені здається, клас, не лякаючий, приємний, і мені здається, прям це те, що потрібно для сьогоднішнього мого моменту, особливого моменту. А моментів в мене особливих дуже багато на стрімі, тому приходьте обов'язково, дівчата і хлопчата. Буду вас чекати у себе в Твічі. <laughs>